Муніципальна варта знову проводить рейд щодо паліїв сухої трави та листя. Вісім робочих груп щоденно обходить приватний сектор Вінницької громади та у разі виявлення порушення виписує постанову до суду, де вже встановлюють розмір штрафу. Щороку навесні та восени такі рейди проводять працівники муніципальної варти разом із представниками комунальних підприємств, комунальних комітетів та виконавчих органів міської ради. Наводять лад на присадибних ділянках, прибирають суху траву та гілля, а потім, як правило, спалюють. Так переважно мешканці приватного сектору позбуваються непотребу. У районі старого міста працівники муніципальної варти затримали чоловіка, який порушував правила благоустрою.
Прийшло повідомлення на відділ оперативного реагування «Цілодобова варта», що по вулиці Івана Франка здійснюється спалювання, на території загального здійснюється спалювання. От, і ми виїхали на, за даним викликом і виявили правопорушення. І відносно громадянина склали протокол по статті сто п'ятдесят другій Кодексу України про адміністративне правопорушення. Там є і за, за ціле, за, ну, взагалі на них збираються і пестициди, і пил, і бруд. І це все спалюється, потрапляє в повітря, після чого люди ним дихають. Це перше. По-друге, воно несе загрозу, оскільки зараз жарка, стійка погода, несе загрозу для запалення. Бачите, він де спалював, неподалік стоять інші кущі, і дерева стоять сухостій. Тобто це загроза перекидання вогню на інші дерева і міг би бути просто великий пожар.
Перевірку приватного сектора у Вінницькій громаді комунальники та муніципальна варта проводять щороку навесні та восени, аби люди не спалювали гілля та суху траву, бо це не тільки шкодить екології, а й може призвести до масштабних пожеж.
Станом на теперішній час, відповідно розпорядження Вінницького міського голови, значить, проводяться заходи щодо з протидії спалювання та е, профілактики е, цих правопорушень. На теперішній час з дванадцятого березня по тридцяте квітня щоденно заступають вісім робочих груп по протидії спалюванню. чотири вранці, в день і чотири у вечірній час. От. Ці працівники залучаються з інших підприємств разом з працівниками муніципальної варти. Працівники також Де Ес Ен Ес залучаються, квартальні комітети. Значить, і в складі екіпажу ми виїжджаємо на територію, значить, міста і патрулюємо вулиці.
Чудовою альтернативою спалювання є компостування органічних відходів, нагадують екологи та комунальники. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».